Заборона феєрверків тепер на законодавчому рівні. В Україні набув чинності закон, який не дозволяє гучні салюти і петарди. Останні дев'ять років від початку російської агресії така заборона діяла в багатьох містах, однак покарання за продаж піротехніки не було, отже, весь цей час салюти можна було все одно придбати. Навіть цього року в розпал повномасштабної війни та за постійних ворожих атак з повітря на новорічні свята поліція отримала десятки скарг на любителів салютів. Закон про заборону на використання, продаж та передачу феєрверків Верховна Рада ухвалила ще в квітні, але діяти він почав лише зараз. Він не стосується використання піротехніки Збройними силами України, Національною поліцією та аварійно-рятувальними службами. Є також винятки за класифікацією, зокрема для легкої піротехніки, яку використовують, наприклад, для